Вітаю тебе, рідна душа. Зараз я проведу тебе через зцілююче налаштування 18-ї енергії душі, прохід крізь страхи та активація інтуїції. Знайди простір, де тобі буде комфортно, і ти можеш побути в тиші наодинці з собою деякий час. Займи зручне положення. Перевір, щоб твої руки та ноги не перехрещувались. Зроби вдих і на видосі закрий очі. А зараз зроби повільний, глибокий вдих, такий, ніби ти вперше за довгий час дозволяєш собі дихати на повні груди. І видих подовжений, з яким тіло починає відпускати всю напругу, накопичену за останні дні. Не лише за останні дні, а за роки мовчання, стримування, недовіри до себе. Вдих, видих. І ще вдих і видих. Дозволь собі зануритися всередину себе. Не туди, де все зрозуміло, логічно і під контролем, а туди, де живе напівтінь, відчуття, інтуїтивне знання, де не потрібно нічого доводити і не потрібно бути зручною. Зроби вдих, і на видосі ти входиш у простір своєї душі. Він схожий на нічний пейзаж, освітлений місяцем. Глибокий, трохи таємничий, але абсолютно живий і справжній. Тут немає небезпеки, тут є правда. Місячне світло повільно торкається твого тіла, спускається на волосся, обличчя, плечі, груди, руки, живот, на твої ноги та проникає глибше у пам'ять, підсвідомість, у ті шари, де ти колись вирішила не бачити, не знати, не відчувати.
Зроби ще один вдих та дозволь цим образам проявитися. Можливо, ти згадаєш моменти, коли твоя чутливість лякала, коли ти відчувала більше, ніж було прийнято, знала раніше, ніж дозволяли, бачила те, що інші воліли не помічати. Можливо, ти навчилася сумніватися в собі, переплутала інтуїцію з тривогою, глибину з небезпекою, а свою магічну природу з чимось, що краще приховати. Зараз нічого не потрібно виправляти, достатньо визнати. Той страх, який ти носила, не був помилкою, він був охоронцем. Він тримав тебе на порозі, чекаючи моменту, коли ти зможеш пройти далі, усвідомлено, зріло, з опорою всередині. Зроби повільний вдих і на видосі уяви, як ти входиш у цю напівтінь не з боротьбою і не з втечею, а з присутністю. І залишайся тут, бо саме тут починається трансформація. Ти помічаєш, як щось усередині змінює якість. Те, що раніше стискало, тепер починає розкриватися, наче темрява перестає бути глухою і починає світитися зсередини. Ти більше не дивишся на свої страхи, як на загрозу. Ти дивишся на них, як на ворота. Кожен страх – це місце, де колись зупинилась твоя енергія, де твоя сила чекала дозволу повернутися. Зроби повільний вдих і на видосі дозволь собі увійти в один із цих страхів. Не для того, щоб загубитися, а щоб побачити, яку частину себе ти там залишила.
І ти починаєш усвідомлювати. За страхом бути видимою ховалася здатність світити, за страхом знати більше – глибока, точна інтуїція, за страхом бути іншою – твоя унікальна жіноча природа. Страхи більше не керують тобою, вони стають картою. З кожним вдихом ти повертаєш собі енергію, яку колись втратила на сумнів, на самозаперечення, на спроби бути меншою, ніж ти є, а на видосі ця енергія розподіляється по всьому твоєму тілу. Вдих. Ти відчуваєш, як повертається твоя енергія, а на видосі розподіляється по всьому твоєму тілу. Ця енергія входить в твоє тіло, наче хвиля, і ти відчуваєш, як оживає інтуїція, спокійно, природньо, як щось дуже давнє і знайоме. Ти починаєш довіряти першому відчуттю, першому тихому знанню. Ти більше не знецінюєш його логікою і не відштовхуєш страхом. Разом з інтуїцією пробуджується твоя жіночність, не як роль і не як образ, а як стан текучості, вміння відчувати ритм життя і відповідати йому не напругою, а присутністю. Ти помічаєш, як змінюється твоє сприйняття реальності. Там, де раніше був туман, з'являються образи. Там, де була тривога, народжується тиша. Там, де був страх, з'являється ясне «я знаю». Ця нова реальність, вона точна, вона відчувається тілом, як внутрішня правда, яка не потребує пояснень. Зроби глибокий вдих і на видосі дозволь цьому стану закріпитися в тобі. Ти бачиш глибше, ти відчуваєш тонше, ти довіряєш собі більше.
Зараз я буду проговорювати слова, а ти подумки доєднуйся до них. Я входжу в тінь не для втечі, а щоб почути те, що довго говорило пошепки. Там, де зникала ясність, я знаходжу глибину. Я бачу не очима страху, а зором, що звик чекати, між світлом і напівтінню я навчаюся впізнавати істину. Моя магія не прагне форми і не потребує доказів. Вона тече крізь мене, коли я дозволяю бути тишею. Я довіряю тому, що не має назви, але завжди знає шлях. Я не ховаюсь у темряві, і я вмію в ній бачити. Страх більше не перекриває шлях, він став дверима, через які ти увійшла у свою справжню силу. Ти бачиш глибше, ти відчуваєш тонше, ти довіряєш собі більше. І тепер, дивлячись на світ, ти бачиш не загрози, а сигнали, не хаос, а прихований сенс, не темряву, а простір для світла. Побудь у цьому стані, нехай він стане твоєю новою внутрішньою реальністю, тією, з якою ти будеш жити, відчувати, творити. Зроби вдих, видих, і коли ти будеш готова, відкривай очі і повертайся в те місце, звідки ти починала цю практику. З тобою я, Viktoriia Tereshchuk, з відкритим серцем та любов'ю.